Отак в пакеті 77-річна Віра Безкопильна несе фарби. Тут у Драбові, говорить, вона розмалювала не одне приміщення.
Стільки я магазинів маленьких оформила. Магазинчик на базарній площі, в нас у Драбові, так? І ну, прийшов і каже, він так говорив грубенько, каже, да треба намалювати щось на стіні. Ну що, та намалюй козаків з пивом. Ну, от так.
Показує і останню роботу. У місцевому кафе на стіні не козаки і не пиво, а українська родина серед краєвидів рідного селища. Їх, розповідає, малювала 2 місяці.
Ну, лестниця була в мене така, така розкладна. І так же ж само беру краски і так само малюю. За один раз не можна. Треба один колір, тоді другий, тоді третій. І все це наноситься поступово. Підсохло далі.
Обирали малюнок так, аби підходив під будь-які події.
Тут, можна сказати, і відноситься до поминок, і відноситься до свадьби, і до всього. Тому що танцюють не дуже так танцюють, як обично на свадьбі.
Скільки пам'ятає себе, каже, завжди тримала в руках пензлі, а свої роботи рахує у сотнях.
Да стільки я садиків оформила, та там усі стіни були розмальовані. У школі й досі є малюнки мої. Отако вверху квіти, діти ж. Хотілося.
Чого?
Даже безплатно. Ну, це робота. Ну, дано мені таке і все. Мама красок накладе на столі чи там де-то. Я сижу і малюю, малюю, вона там по городу чи на роботі. Отак я все життя й малювала. Мій батько хотів дуже, щоб я була телеграфістка. Він мене відвіз у Черкаси, і там я училася. Вчилася я небагато, курси пройшла, прийшла і стала працювати. Та не моє, я його не можу робити. Мені щоб малювати і все. І це я все так робила, щоб батько не знав. Вчилася я, закінчила училище, в мене диплом є, все 5. Ну, в мене спеціальність була художник-модельєр.
Зберігають картини пані Віри і в місцевій світлиці, показує доглядальниця пані Любов.
Ну, це цінність, це наше, це Україна. Це передати дітям. Вони ж, ну, зараз теж дітки-художники є, але ж те, що є колись, я вже, слава Богу, 60 з лишнім років, а як десь бачу старовину, так кажу, руки трусяться, хочеться. Хочеться його зберегти, то що це наше.
Та найбільше картин у хаті, розповідає пані Віра. Тут немає стіни, де б не висів її малюнок.
Я малювала його в дворі в себе. Виходила на вулицю, подивилася і все. І оце все подивилася, сонечко заходить, це світло, де тіні падають. От кожної деревинки йде тінь. Оці хатки, я вже їх, вони то є там, але вони такі. Я їх зробила по-другому. Збиралися навіть поїхати в Київ, зробити там виставку. Ми хотіли роботи повезти там на узвіз. О, Андріївський узвіз, там, Андріївська церква, і там роботи виставляють художники свої. Ми збиралися, а потім воно все якось ото перекреслило. Війна пішла і... Та й попробуй, щоб чужа людина зі мною возилась і все остальне. А я, що я? Десь треба копійку. А картину продавати я не повезу нікуди її продати.
Але додає, і на восьмому десятку залишати творчість не планує.
Спина не болить, очі не болять і руки не болять. Я вже настільки от це, що отако, це ж сижу і я кісточкою все вимальовую. Ну, люблю це діло, як вам сказати. Так як люди ото займаються спортом.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.